Та зараз.
Напишіть, будь ласка, ем, сьогоднішнє число, тему уроку теплова дія струму, закон Джоуля — Ленца, електричні нагрівальні пристрої, запобіжники.
Діти, скажіть мені що-нибудь. Не мовчіть. Діти, скажіть мені що-нибудь. Не мовчіть. Не мовчіть. Спасибо. Дякую.
Кожен з нас зустрічався з явищем нагрівання електричних приладів під час їх роботи. Ви, мабуть, не назвете жодного пристрою, який е, не нагрівається під час роботи. Завдяки тепловій дії нагрівається праска та інші електронагрівальні прилади. Але під час роботи деяких приладів їх нагрівання майже не спостерігається. Перед нами постає завдання дізнатися, від чого залежить теплова дія електричного струму. Що спричинює нагрівання провідника? Чому саме виникає теплова дія струму? Ми з вами казали, що коли кажуть струм тече, що це перебіг електронів. Під час того, як вони рухаються, вони взаємодіють з іонами або атомом провідника, і частина енергії залишається у останнього. Тобто теплова дія струму призводить до більш швидкого руху частини провідника, тоді як його внутрішня енергія зростає і трансформується в теплову. Першим до цього дійшли два вчених, англійський фізик Джеймс Джоуль та Емілій Ленц. Вони пропускали струм по спіралі, вміщений в калориметр з водою. Ну, це як термос з водою. Через деякий час вода нагрівалася. По її температурі було зрозуміло і е, легко обчислити кількість теплоти. З проведених дослідів практично одночасно ці вчені дійшли висновку. І цей висновок назвали закон Джоуля — Ленца. Будь ласка, його запишіть. Кількість теплоти, яка виділяється під час проходження струму в провіднику, прямо пропорційна квадрату сили струму опору провідника і часу проходження струму. Позначається Q дорівнюється І квадрат R T, де Q – це кількість теплоти, І – це сила струму, R – це опір, T – це час, за який проходить струм.
Закон Джоуля Ленца був установлений експериментально, тобто була гіпотеза, а потім вона підтвердилась. Тепер, знаючи формулу для розрахунку роботи, яку ми вивчили минулого роботу, щоб знайти роботу, потрібно напругу помножити на силу струму і на час. Цей закон можна вивести за допомогою простих математичних викладень. Тобто до цього вони все до цього дійшли експериментально. А зараз ми ще вже знаємо, що струм виконує роботу, ми можемо цю форму і вивести ще. Якщо на ділянці кола, який тече струму, не виконується механічна робота і не відбуваються механічні реакції, результатом роботи електричного струму буде тільки нагрівання провідника. Нагрітий провідник шляхом теплопередачі віддає отриману енергію навколишнім тілам, отже, в ньому, в цьому випадку, згідно з законом збереження енергії, у нас кількість теплоти буде дорівнюватися роботі. І запишіть, будь ласка, ось ці два позначення, що важливо запам'ятати. Ми будемо користуватися формулою Q дорівнюється I квадрат R T, якщо нам потрібно визначити перетворення електричної енергії на внутрішню. І будемо користуватися другою формулою Q дорівнюється U і T або Q дорівнюється U квадрат R T, поділити на R помножити на T, коли нам необхідно знайти втрати електричної енергії, що йде як на нагрівання, так і на виконання механічної роботи. Тобто їх не можна використовувати останню формулу, якщо на ділянці кола є споживачі, які виконують механічну роботу, або в них протікають хімічні реакції. Коли ми почнемо розв'язувати задачі, ці умови стануть більш зрозумілими. Електричні нагрівальні пристрої. Взагалі, якщо подивитися навкруги, будь-який електричний прилад, окрім того, що нагрівається, саме для цього і використовується нам з вами. Дріт, як вони побудовані? В них є дріт або стрічка певного опору, через яку проходить електричний струм. Пам'ятайте, так? Якщо подивитися у фен, чайник, то там є спіраль, яка нагрівається. Ось ця спіраль завжди, ну, виготовлена не просто проволока, так, а саме спіраль. Коли ми з вами починали вчити електричні явища, ми казали, що чим довше буде провідник, тим, провідник, тим більше буде його теплова дія.
Електричні електронагрівальні прилади широко застосовуються в побуті. Промисловість випускає більш ніж п'ятдесят видів різних електронагрівальних приладів різного призначення. Електронагрів має ряд переваг у порівнянні з іншими видами нагріву. Наприклад, його ка ка де більше дев'яноста п'яти відсотків. Він не виділяє шкідливих виділень, можливість автоматизації регулювання потужності і температури. Те, що, наприклад, не буває з каміном. Так? Тобто ми повинні постійно е, кидати дрова, вугілля і виділяється обов'язково С О два. Перетворення електричної мережі в теплову побутових приладів здійснюється провідниками високого опору, інфрачервоним або індукційним високочастотним нагрівом. Е, зараз асортимент електронагрівальних приладів поділяють на групи: прилади для приготування та нагрівання їжі, нагрівання води, прасування, опалення приміщень, обігрів тіла людини, електричний інструмент. Але що буде, якщо в нас все ж таки перегріються ці прилади? Тобто ми знаємо, що ось вони нагріваються, а як можна запобігти перегріванню? Що таке перегрівання? Це коротке замкнення. В результаті короткого замкнення прилад розмикається коло, прилад перестає працювати, і це дуже небезпечно, тому що, як правило, коротке замкнення веде до е, спалаху, до займання. Для цього використовують запобіжник. Це комутаційний апарат, призначений для вимикання кола, яке він захищає. Якщо, ну, в мій час це були пробки, як ви бачите на екрані, тобто вона вискакувала а, з, і коло розмикалося. Ну, як пробка з шампанського, наприклад. Тобто різка якась дія. Зараз е, запобіжники мають трошки інший характер. У вас вдома, мабуть, такі рубільники. Це і є запобіжник, коли відбувається коротке замкнення, скачок напруги сили струму, то автоматичний запобіжник просто розмикає коло. Коли все нормалізується, ви можете його ввімкнути, або якщо більш сучасніше ще, він вмикається самостійно, коли це безпечно. Таким чином, запобіжник здійснює захист електричних мереж та обладнання від перевантажень і коротких замкнень, забезпечуючи за певних умов ефект обмеження струму.
Серед причин виникнення пожеж, які пов'язані з електромережами, найбільше розповсюджені є коротке замикання, воно виникає при надмірних чи тривалих навантаженнях, поганий контакт, який виникає через послаблення або окислення контакту, перевантаження мережі, коли в неї підключають електроприлади з більшою загальною потужністю, ніж та, на яку розраховують мережу. Коли купляють дроти, там завжди є, наскільки вона розрахована. Тобто не можна вмикати е, велику кількість приладів в одну розетку, тому що дріт, який з'єднує цю е, е, розетку з під'єднаний до кола, може не витримати. І там буде перегрів з'єднальних в місці з'єднання. І, відповідно, буде пожежа. Особливості використання. Запобіжники потрібно розміщувати в мережах так, щоб забезпечити вибірковість захист, тобто при короткому замкненні на ділянці мережі повинна перегорати тільки ось ця частина, яка змінна, що захищається, а інше подається напруга в нормальному режимі. Тобто в нас відбулося замкнення. Як працює запобіжник? В цьому, в цьому місці коло розмикається, а потім по іншим ділянкам струм може пере, далі текти, рухатись. Відповідно, плавкі ось такі запобіжники дають змогу, ну все, зламалося на щось там сталося, ми дали в ремонт, в ремонті або вдома ем, до більш таких сучасних дорогих пристроїв завжди йде запасні е, запобіжники. Ви самостійно, ваші батьки, вибачте, можуть замінити ці запобіжники, і пристрій знов буде працювати. Плавкі запобіжники мають переваги, вони прості в конструкції, в заміні та недорогі. Також потрібно дотримуватись правил поводження з електричними приладами. Ви всі правила знаєте, ще раз продивіться їх уважно. Потрібно не тільки їх читати, а й виконувати. Якщо ви бачите, що щось неправильно працює, є явні пошкодження, то цим пристроєм заборонено користуватися. Особливо це стосується ваших зарядок, якими ви постійно користуєтеся, і зачасту вони приходять, заломлюються десь, пошкоджується ізоляція, і це стає небезпечним не тільки для вас, а для маленьких братів, сестер, які поряд з вами, для ваших батьків, для ваших домашніх улюбленців та для будинку. Новий дріт стоїть набагато дешевше, ніж шкода, яка може від цього бути.
Але якщо ще, все ж таки сталося таке, що відбулося коротке замкнення і обладнання загорілося, то потрібно обов'язково обесточить, кажуть, вимкнути рубільники, щоб перестало, припинилася подача напруги. Тому що, м, окрім того, що відбулося замкнення, ви можете ще, е, окрім того, що буде спалах, пожар, ще може бути вдар, вдар, ушкодження струмом. Обов'язково викликати сто один, е, та варто пам'ятати, що не потрібно тушити водою. І задачі за новою темою. Задача номер один. Яка кількість теплоти виділиться в результаті годинної роботи електрообігрівача у твоїй кімнаті, якщо він увімкнеться до мережі з напругою двісті двадцять вольт, а сила струму становить три ампери? Нам дана дан час, година роботи, година перекладаємо в секунди, в одній годині шістдесят секунд, по шістдесят хвилин по шістдесят секунд. Це три тисячі шістсот секунд. Напруга двісті двадцять вольт, напруга позначається великою літерою У, та сила струму І три ампера. Нам потрібно знайти кількість теплоти, тобто Q. Нам тут сказано, що е, робота електронагрівача, тобто робота, робота – це е, друга формула, Q дорівнюється напруга помножити на силу струму і на час. Нам все дано, ми підставляємо і розраховуємо, що відповідь буде два мільйони триста сімдесят шість тисяч джоулей. Пам'ятаємо, що в фізиці немає таких великих е, чисел, ми повинні максимум е, замінити на приставку. Можна написати дві тисячі триста сімдесят шість кілоджоулей або дві цілих чотири десятих мегаджоулей. До нас прийшли друзі. Визначимо час, за який електрочайник закип'ятить нуль цілих сім десятих літра води, щоб пригостити чай, їх чаєм. Температура кімнати двадцять градусів Цельсія. Навіщо це дано? Тому що вода, якщо вона була в кімнаті, вона стає е, кімнатної температури, тобто в умова рівноваги всіх тіл, які знаходяться в кімнаті. І вода така ж, початкова температура води, як і температура в кімнаті, двадцять градусів Цельсія. Сила струму чотири ампера. Опір у нас десять ом, опір це R велика. А, також сказано, вся енергія йде на нагрівання. Тобто в цьому випадку ми будемо користуватися першою формулою. Також дано, записано е, густину води, чистої води, тому що для нагрів, ну, ми не п'ємо з морською водою, чай не робимо, так? І питомий е, теплота нагрівання е, води це.
Якщо ви це одразу не помітили, що це потрібно написати, це не страшно, можна потім дописати. Нам потрібно знайти зміну температури дельта Т. Для того, щоб розрахувати кількість теплоти, яка піде на нагрівання саме води, ми користуємося формулою С М дельта Т. Нам не дана маса води, нам дан її об'єм. Знаючи об'єм та речовину, ми з легкістю знайдемо масу. Для цього масу дорівнюється ро помножити на В. І тепер ми можемо з першої формули виразити наше дельта Т, наш час, за який вода закипить. Тобто збираємо ось цю формулу. І нам все дано, нам потрібно тільки підставити та розрахувати. І це буде тисяча чотириста сімдесят секунд. Ми краще подати це значення в е, хвилинах. Це буде двадцять чотири з половиною хвилини. Ем, мабуть, ви помітили, що дуже багато часу буде закипати нуль цілих сім десятих літра води, майже півгодини. Мені цікаво, що це таке за чайник. Домашнє завдання – прочитати параграф тридцять чотири тридцять п'ять і дати відповіді, відповіді в кінці параграфу. Усно. Бережіть себе та дякую за увагу. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Тоді